Усім привіт! Сьогодні у нас тридцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Я приїхав на свій лісовий ізольований точок для того, щоб тут виконати ряд робіт. У першу чергу обробити бджіл від кліща. Замовив я полоски, покажу зараз, які підійдемо поближче. Друге, ось в мене тут вже десь біля двох-трьох тижнів я тут не косив, у нас пройшли дощики і піднялася трава, плюс деревцята. Це все треба прокосити сьогодні. Ну і візуально зверху оціню, які в них кормові запаси, тому що в цьому році, тобто відкачкою соняшникового меду я взагалі не займаюсь, тому що його в цьому році було зовсім небагато і вони зібрали, можна сказати, тільки собі, а якщо можна вкачати, то зовсім невелику кількість і за неї там затрачати свій час я не маю бажання. Ну і зараз підійдемо, я вам покажу, які полоски. В цьому році я придбав полоски Manhao Pro, тому що мої колеги ними користуються і добре за них відзиваються. Тобто полоски ці дієві. Далі, попередніх три роки я тільки бджіл обробляв проливами, а в цьому році вирішив обробити після соняшнику полосками, тому що в них термін дії десять днів тут заявляють, але вони по факту навіть трошки більше працюють, тобто знову ж таки це зі слів моїх колег. Тому можна одноразово після соняшнику обробити даними полосками і вже далі обробляти проливами, коли або мало буде розплоду, або вже взагалі коли його не буде. Ну, знову ж таки, треба проконтролювати, скільки кліща буде сипатись. Якщо його буде сипатись багато, то потрібно даними полосками або якимись іншими обробити ще раз. Повторно, приблизно там через недільки-дві їм поставити ще, тобто залежно від сили сімей, по полосочці або по пів. Тому що дані полоски на хорошу сім'ю, де там, припустимо, на даний час там десять рамок бджоли хороших, одна полоска така рекомендується ставити. Тому, <clears throat> якщо сім'ї або якісь відводочки невеличкі, то можна поставити просто там пів полоски, а потім повторно е, додати ще половину полоски через дві тижні. Тобто повторно обробити, якщо багато кліща.
Е, значить, ось я дану сімейку відкрив, візуально подивився, яка ситуація в ній, плюс її розібрав, тому що хоча б розуміти, яка ситуація в даному місці по медозбору і чи вистачить їм кормів. Тобто ця сімейка така середня, ну, обсижує вона хорошо, напевно, більше як десять рамок. Е, значить, зараз я її оброблю. Е, яким чином буду обробляти, зараз вам покажу і коли настроюсь, включусь. Ось я підготувався, ось дана полоска, вона ділиться на дві частини, якщо видно. І я буду не в одному місці класти, а зараз розірву її на дві частини і поставлю в різних місцях. Розірвав я дану полосочку на дві частини, хорошо вона рветься. Кладу в таких місцях, щоб було поменше перемичок між рамками і в тому місці, де найбільша кількість, скажімо, розплоду, і біля льотка. Тому що там бджола найбільш буде, тобто найбільш інтенсивніше буде біля цих полосок е, контактувати з ними. Так. І другу полосочку десь через декілька рамок поставлю теж в хорошому місці. Ось так. Ну і, звичайно, контроль по осипу кліща потрібно перевірити, щоб розуміти, яка кількість його сипеться. Даний точок оброблявся останній раз, це був травень місяць. Тут був безрозплодний період, тому що виводилися, облітувалися матки, і я підловив безрозплодний період і пролив щавельною кислотою з цукром. Тому я розраховую, що тут кліща буде небагато, але ж все ж таки подивимось. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!